Слава Ісусу Христу, мої дорогенькі друзі та гості нашого каналу Сільське життя. Щирі вітання вам та приємного перегляду з мальовничого гірського селища на Прикарпатті. І сьогодні 22 серпня, і в нас буде така розпаковочка, і ціни будуть за АТБ. З того магазину, що де я все купляю, то збойні магазин там збойні, де м'ясо я купляю, і з базару.
Сьогодні 22 серпня я вам розкажу трохи ціни в АТБ. Ось тут персик 59,95, слива от 29,95. От такі. Нема? Ось такі ціни. От перець по 93 такий, томат 57,95, перець солодкий 35. О, часник 6 на 160, баклажани 19,95, та картопля тут по 16,95, цибуля 15,75, буряк 1. Отакі я вам ціни просто покажу таку. От уже є оде гарбуз по 29 такий, по 27. Такої нема. Кабачки по 35. Такий салатний 26. Якийсь тут такий цікавий кавун. Ось такі тут знижки сьогодні. От є, дивіться, на такі соуси, на це во, томат. От поскільки краще робити свій домашній. От. І мак на знижці, і є ця пшенична, отака житня мука на знижці. І я беру ще собі пшеничної, такої житньої вже маю. Отака пшенична по 18. Ось так во. Ну, тут такі ціни, що знижка годе. Годе на цукор тут така сьогодні знижка. На рис. Ось таку я покажу. Гречка нині 25.
Горох. Ще одну пачку ось. Є перлова крупа. Пшоняна крупа сьогодні не пшенична на знижці. І ось пшенична. Ось тут кого є спагеті. Так само. Покажу такі ціни, які є тут кого. А ви пишіть, що вас цікавить, що вам показати, які ціни, на що іменно. Такі є знижка на батончики, на сир. Отут кого така знижка. Ось там на молочку. На що вам показати, які ви хочете знати ціни в АТБ. Навіть яйці на знижці по 35 і по 34,90. Сьогодні, а такі по 2. Для посуду миття ось таке я на знижці. Спробую озьму собі з ароматом Вера. Отаку собі озьму ось. Дивіться, я попробую для миття посуду. Отаке є. Бо я люблю брати все фейрі. Фейрі теж нині на знижці. О, зелене яблуко. Я одно озьму теж і фейрі одно озьму. На то-то. І то для, аби я мала, бо в мене вже стільки порошок от теж нині на знижці. Дивіться, нині дуже великі знижки. Пише, що святкові знижки це, напевно, до 24-го, до Дня Незалежності якраз то оці знижки сьогодні такі якраз ми попали. От сьогодні я вам трохи розкажу про ціни в цьому магазині, де я все беру. Ось таке сало по 50 гривень. Тут така підчеревина є по 80, грубше сало 169. Такі от тут каво трикутники 35. Що ще? Сардельки по 216, ні, 145. От там кишка така є, гречана ковбаса 126. От лопаточка свина 162, ошеєк 257, задня частина 164, поля 214, отут нема. А ці ребра по стільки? 195 ребра. От така яловичина 190, котлетне, що я все беру, таке по 120 вже стало на 5 гривень дорожче. Так, грудинка 138, філе куряче 155, телятина 250, Четвертинки 76. О, серце тут свине по 90, печінка 58 і 68 печінка куряча. От такі ціни у цьому магазині, де я все скупляюся. Кажу ціни у павільйоні.
Завтра будемо, якщо підходить, то це.
Сало по скільки це?
170.
170, а ці?
150, все по 150.
100, по 150 це. Добре, дякую. А така почеревина?
Так само.
Так само по 150. Дякую, добре.
То таке грубше. А може дати?
Шкурка м'якша.
А ну скажіть, будь ласка, ціни на сало які скажіть.
Дякую щиро.
От, все, і цей грубше, і тонше, так.
150 гривень. Все, все.
А ребра?
Все по 150, що бажаєте. Все, все.
І м'ясо, все по 150.
150, так.
Добре, дякую.
150.
О.
Лише що йде карківка, полядниця, це по 200 гривень. Оце по 200.
Ага, добре, дякую.
Креветку по 100 дам.
Добре, отако. Це сало по скільки ви кажете? По 100, так?
По 100, так.
А оці ой.
А то тонке даю по 80,
Ага.
полядвичка 180,
Ага. А отаке м'ясо 150, а така почеревина
150, по 130,
по 130. А такі одика на холодець ніжки.
по 70,
Добре, дякую. Підгорлі, бо мене все питають, по скільки таке підгорлі?
по 80, по 80 гривень.
По 80 гривень. Добре, дякую. Ось такий солодкий дуже абрикос ще є. Виноград от по 100 гривень тутка. Виноград дуже солоденький, гарний, бачу, такий, такий персик по 50 гривень. Ось такий сливи ось по 25 і 30 то те такі. О, а це дуже солодкий персик, кажуть, по 50. А цей по 40. Оскільки помідори оці по 35, то те он бачу по 30, а цей перець
200 гривень.
200 гривень, а огірочки 40 дивлюся перець цей, а цей? А цей 55. Перчик такий.
Такий 45, такий 50, такий 40.
Ага, такий 40. А ці помідорки ваші по 30, так, ці по 40.
Так.
Добре, дякую.
Один ящик 40, а це 30.
А баклажани?
А баклажани по 20 дано.
Добре, дякую. Цей тут перець по 45, бачу, по 100. Цвітна капуста. От то. Ці по 45. А по скільки кукурудза?
15.
По 15. А кріп і петрушка, скажіть, будь ласка.
Петрушка 20, пучок, кріп 15 100 грам.
Добре, а шпаржгівка?
Дайте мені помідорів.
50, 55.
Добре, дякую.
Дайте мені помідорів. Ось це.
По 15, 20 морква. А помідорки?
25, 35, 50.
І огірочки. А той перець, скажіть ще.
200 гривень кілограм.
А той такий червоний.
50.
Добре, дякую. По стільки.
20 гривень.
І цибулька.
Рив'єра. Цибуля 25.
І морква.
25.
Добре, дякую. Перець коштує у вас 30 гривень одна така такі.
30 гривень. Є ще оранжевий і жовтий.
Ага, а чесничок?
150.
Цибулька 20 бачу, бурачок 15. А кукурудза ваші та скільки?
15.
Добре, дякую. У вас усі.
По 20 гривень, це королева Анна.
Так. А цибулька ваші?
Цибулька 25.
А капусточка?
Капуста 30.
Морквочка?
25.
Баклажани?
20.
Кабачки?
20.
А цей перчик?
Той 60, це тернопільський перчик.
Ага, добре. А цей, будь ласка?
Цей 40.
А цей?
Цей 20 гривень 100 грам.
А кріп?
20 100 грам теж.
А цей?
25.
От, приходіть, який тут у Надвірні у нас такі ціни гарні.
Із базару буде розпаковочка. Перший раз от за тебе. Так, починаємо за тебе. Вафлі такі, я купила 3 пачки вафлі, але ми їхали до сина і я дала малому внукові вафлі та й зефір там ще подавала йому шоколадки. Так, далі. Шоколад такий Міленіум по 45,90, вафлі по 11,40. Ще я взяла кришки отакі во. Кришки 45,90. Також тепер я ще взяла миючий засіб. Отакий во 69. Ні, то фейрі 69,90, то знижки нині були великі святкові знижки. От 69,85 знижку. І такий я ще взяла для проби ось такий теж для миття посуду за 35,30 по знижці також. І ну, отакі цукерки Флоренцію змили. І зефір у нас 65,23. І всього на 343 гривні. Це за тебе я взяла. Тут взяла дві пачки такої солі крупної такої і йодованої сіль. Але оскільки я навіть не знаю, оскільки ця сіль, бо то я вже брала на базарі. Кришки по 90, отакі во.
Перець там є теж, то по 50, хліб, теж добре не знаю, бо то чоловік біг брати, чи 20, 23, чи 25, я не знаю, водичку мінеральну. І ще я ось мила собі м'яса, знову, бо я хочу тушонку робити. Буду робити, то я взяла отакого 5 кіля м'яса, того, що по 120. Там ціни я вам показала. І взяла я собі 10 кіля, отакого по 50 гривень сала, отакого на смалець. Я взяла собі 10 кіля. Навіть там і більше таке. Ось такі у нас були покупки на сьогодні. Дякую, що дивились наше відео. Готуйте з нами, смакуйте з нами, передивіться наше відео, діліться з друзями нашим відео. Будьте здорові, миру всім і нашій Україні. До зустрічі!